Попри вітряну погоду та дощ, військовослужбовиця з позивним «Відьма» рушає на свою позицію. Вона снайперка, несе службу з 24 лютого. Опановувати військову справу довелося швидко.
Я зараз відпрацьовую тренування, маскування відповідно до місцевості. Використовуються ті маскувальні елементи, які необхідні саме за такої місцевості, тобто колір трави і так далі. Це маскування називається гілля або кікімора. Мені так доводиться лежати іноді декілька годин, іноді добу. Звичайно, важкувато, але потрібно знати, що робити для того, аби там не затікали кінцівки, періодично там непомітно рухати ними.
Відьма зазвичай на собі носить маскування та амуніцію загальною вагою в 30 кілограмів. Сюди входить і снайперська гвинтівка, з неї може робити влучний постріл до 900 метрів.
З собою повинен бути блокнот, де записуються основні дані відповідно до того чи іншого завдання. Ми вказуємо дистанцію, на яку ми працюємо, вказуємо температурні показники, вітер, напрям його і так далі. Все те, що потрібно для влучного пострілу.
Колись відьма працювала вчителькою історії та права та згодом захопилась стрільбою.
Навіть не могла подумати, що з цим зв'яжу своє життя. На певний момент мої знайомі запросили мене спробувати постріляти, мені сподобалося, я це зробила своїм хобі, а вже з часом це хобі переросло в основний рід діяльності.
Вона працювала інструктором по стрільбі і присвятила цій справі 8 років життя.
Зранку 24 лютого, коли пролунали перші вибухи і розбудили всіх, я подзвонила тим знайомим, які є не тільки співробітниками прикордонної служби, а взагалі військовими за професією. Один із знайомих сказав: так, потрібно вже, їдь, збирайся. Таким чином я і потрапила до прикордонних військ.
Зараз відьма – снайперка прикордонного загону. Каже, вона тут, бо хоче бути корисною.
Чи повернуся я до цієї професії після війни? Не знаю. Не знаю, не впевнена, що після війни все буде так, як було до. Над тим, що я буду робити після перемоги, я ще не задумувалася, але найперше, певно, видихнути з полегшенням і починати будувати нове життя.
Ольга Циктор, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одещина.